Ви підбираєте кведи для своєї діяльності. Вони мають давати інформацію про те, що ви реалізуєте і як реалізуєте. Якщо це там, наприклад, та ж Etsy, у вас має бути КВЕД сорок сім дев'яносто один, це інтернет-торгівля, а далі КВЕД про оптову і роздрібну торгівлю на той вид товару, який ви по факту реалізуєте. Будь це вироби, зроблені власноруч, будь це якась там, я не знаю, книжка, будь це якась косметика. Значить, має бути КВЕД на оптову і роздрібну торгівлю косметикою. Як я підбираю, там дівчата з команди мої підбирають. Відкриваєте інтернет і так і пишете: продаж ниток оптом, КВЕД. І далі пошук буде підказувати, які кведи рекомендує. Там ви далі ви цей квед відкриваєте, і ви розумієте, що це, ну, як ваша. Забрали собі, виписали. Потім рекомендую вам їх перепровірити, чи вони не заборонені для єдиного податку. Обмеження по кількості немає. У вас може бути, ну, безліч кведів, відкритих на ваш ФОП. Єдине є обмеження, що деякі кведи заборонені для єдиного податку або для певної групи.